Прийшов на вільне катання, тренер запросив, було цікаво, хотів займатися хокеєм. Часто забиваємо. Ну, коли ми були, виграли сімнадцять нуль останній матч.
Миколай сьогодні приходив?
Приходив.
Що приніс?
Клюшку, штани, ізоленти, шнурки і цукерки.
Працюю вже порядка більше десяти років. Того року ми приймали участь в чемпіонаті України і грали на головній льодовій арені. В цьому році ми закінчили чемпіонат області. Наші дітки стали чемпіонами області по хокею. Завдяки тому, що у нас є лід, є можливість тренуватися, старатися, що все щось краще показати і принести радість своїм батькам і жителям нашого міста. Сказати, в нас, в Калуській громаді, і дітей з сіл є перспективні наші діти. Маріуполя хлопчик, от Сергій. І є хлопчик, теж ще один зараз приїхав з внутрішньопереміщених з Запоріжжя. Воротар в старшу команду, ми його зразу прийняли, взяли. Один цей менший хлопчик не займався, він же наш вихованець чисто, а цей хлопчик займався старший в Запоріжжі. Зараз ми, ми його прийняли, дали йому форму безкоштовно. Ну всі умови, клюшку, все, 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 це все коштує кошти. Я все видав дитині безкоштовно. Дитина дуже задоволена, дитина окрилена цим видом спорту, щоб ви розуміли.
Хочу привітати сьогодні з прийдешнім святом Святого Миколая. Хочемо висловити щиру подяку захисникам нашим за те, що вони дають нам можливість працювати, низький їм уклін, що ми маємо сьогодні можливість для дітей організувати це свято на День Святого Миколая. Хочу висловити щиру подяку ініціативній групі, яка складається з батьків спортсменів. Там Миколайчик буде, будуть подарунки, будуть різні ігри. Також хочу всіх запросити на, на катання. Ми, ми вже відкрилися, працюємо. Кожного дня працює вільне катання, кожного дня працюють секції з хокею та фігурного катання. Запрошуємо всіх бажаючих на хокей, на фігурне катання. В будні дні з понеділка по п'ятницю кожного дня є тренування з хокею та фігурного катання. І кожного дня з понеділка по неділю є мас-, масові катання для всіх бажаючих, для, для гостей міста, для жителів міста.